Порушення. Я хочу наголосити, що відповідно статті 21 частини 4 це вимога до орендаря, якщо він бачить, що понад 25% його роботи потягнуть вартості оціночної цього об'єкта, він зобов'язаний звернутися за наданням згоди. І далі у органу управління є дві підстави про відмову винесення цього проекту рішення на виконавчий комітет. Це непогодження орендодавцем або балансоутримувачем майна про здійснення відповідних робіт, і якщо об'єкт перебуває в оренді без проведення, переданий в оренду без проведення аукціону. Тобто у нас як органу управління не було жодних підстав не виносити цей проект рішення на розгляд виконавчого комітету. Тобто я не вбачаю там якихось порушень в саме процедурі надання дозволу. Далі виконавчий комітет вже приймає рішення, чи надавати, чи не надавати. Відповідь була позитивна, виконавчий комітет дозвіл надав. Я там порушень не вбачаю.
Ми в будь-якому випадку зараз не можемо прийняти жодного рішення, оскільки на етапі розгляду саме цього питання у нас формально відсутній кворум на засіданні комісії, оскільки депутат Іваненко не має права брати участь в обговоренні і, відповідно, ми не можемо ставити навіть на голосування будь-яку пропозицію.
Ну, я просто
Тому ми пройшли в режимі заслуховування розгляд цього питання і все.
хотів довести позицію мене як управління, як розробника рішення, яке виносилося на надання згоди, що там, в принципі, я таких ось порушень не вбачаю. Дякую.
Олена Григорівна, у мене питання по бюджету.
Да.
У вас там є щось додаткове чи тільки те, що по програмах?
Те, що по програмах, і ось є тільки пропозиція, яка озвучувала управління ЖКХ стосовно кругового руху біля дитячого світу. Його не було в проєкті рішення.
А ми його і не прийняли.
І якщо воно буде підтримано на, ну, я маю на увазі на сесії, якщо тут не підтримали, але якщо буде
Ми його тут не підтримали, то ми на нього і не голосуємо.
Ну, зрозуміло, да.
підтримано на сесії, то тоді я буду теж пропозицію свою готувати. А якщо не буде підтримано,
А по територіальному сервісному центру у нас доповідача, я бачу, знову немає, то може ви щось скажете?
кошти ми поки що не передбачали в бюджеті, тому що є зауваження першого заступника, нашого куратора, де, ви, якщо не знаю, чи ви бачили, там пропозиція була доповнити.
Не бачу.
Ви зробили цю пропозицію, доповнили чи ні? Там є пропозиція
Ми всі зауваження друкували разом з проектами рішень, якщо вони окремо були.
Ну, там я не знаю, чи вони чи додали, чи ні.
Якщо просто написано
Було просто добавлено, щоб ну там написано, що
на візуванні, то звичайно ні.
Ні,
Чи окремо була?
доповнити проект рішення.
ні, не окремо. Я на листку візуально там
На візуванні, а ми візування не
Але там написано
коротеньке
Ремарка.
Тобто
доповнити проект
пропозиція.
він проти того, щоб
рішення пунктом.
Нет, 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 нет.
здавали у Бердичеві екзамен.
То ви
Ні,
по
зачитайте зауваження,
ні, там Записуйте.
Ні, там по-іншому.
Я, наприклад, повністю підтримую дане зауваження.
Дивіться, там просто...
Тут це депутату. Пропозиція до проекту рішення. Пункт 2 рішення доповнити
Ну, давайте піднімемо проект рішення, я так теж не зможу вам все.
підпунктом 2.1. Фінансування перерахунок субвенції здійснити по факту відновлення послуги ТСЦ номер 1842 з прийняття теоретичних та практичних іспитів з водіння.
Будь ласка, проект рішення можете подивитися.
Тобто питання в чому стоїть? Ми його піднімали, цей вопрос, уже дуже
Ну,
Ну, ми можемо побачити, ми ж цей момент фіксування, ми ж вам не відправляємо таке.
багато і дуже багато раз, і вже було виділення коштів. Хай би
ні, то що щось не
Тут же зачитали.
в проєкті рішення кошти виділити потрібно, повернути сюди здачу іспитів обов'язково потрібно, але давайте передбачимо такий запобіжник. В них це управлінське рішення.
Да.
Вони прийняли управлінське рішення, що повертається, питань немає, зразу пішло перерахування коштів на придбання автомобіля. Просто як запобіжник, а так ми зараз виділимо, а вони...
Як ви дивитесь на цю пропозицію?
Питання, якщо ми зможемо юридично прописати, наприклад, якщо ми з вами приймаємо проект рішення, ми юридично можемо прописати, що ця програма, так, ми приймаємо програму. Якщо ця програма, наприклад, буде чинною у разі, якщо рішення про повернення прийняття цих іспитів буде прийняте, тоді ці кошти під їхнє рішення отримає цей територіальний
Ну,
Ну, це так і
сервісний центр.
Ну воно ось і є.
написав. Артем Чингізович так і написав.
отаким пунктом я його і прописав.
Артур, фінансування перерахунок субвенцій здійснити по факту
Просто один пункт додав.
Добавити цю пропозицію.
відновлення послуги в ТСЦ номер 1842 з прийняття теоретичних та практичних іспитів з
Доповнити.
Є логіка, да.
водіння.
Я вам скажу так, дивіться, якщо, в принципі, чи потрібно цей пункт, якщо розглянути на програму, ми кошти виділяємо цільово на придбання спеціалізованого автомобіля для ТСЦ.
Потім проголосуємо його.
То я так думаю, якщо вони не приймуть рішення про прийняття цих іспитів, на що вони тоді цей автомобіль будуть виділяти?
Ні, почекайте, ТСЦ вони можуть під будь-які потреби придбати, ти розумієш?
Да, користуватися самі.
Дивіться, ну, центральний орган регіональний, якщо не помиляюсь, в Ровно, прийняли рішення, навіть буде здійснено придбання на наш центр 1842, він, да?
Це таке дуже глупо.
42.
1842. Придбали автомобіль. Завтра внутрішнім рішенням переміщення з балансу на баланс перекинули на Житомир чи на Ровно.
Перекинули.
Хай приймуть сам факт відновлення самої послуги безпосередньо тут, щоб розпочалося прийняття іспитів, як практичних, так і теоретичних. Все, питань немає, одразу перерахували кошти.
Розумієш, Артур, у нас люди не зрозуміють. У нас ТСЦ вже 2 роки як
Ні, не переконують, я підтримую, не переконуйте мене.
це забрали, а ми їм зараз просто тупо даємо гроші, не ставлячи ніякого запобіжника.
Просто тут питання в тому, що, можливо, навіть їм буде легше апелювати своєму керівництву, коли вони по програмі будуть покажуть керівництву.
Правильно.
Дивіться, нам дадуть гроші, якщо ви приймете рішення повернути нам екзамени.
Да.
То, можливо, воно є правильним.
Да.
Тому я ставлю на голосування пропозицію до даного проекту рішення доповнити пунктом 2.1 того змісту, який я озвучив.
Так, це виходить у нас яке питання по
14.
14.
Це все.
І ці кошти в бюджеті не передбачені.
Ми це розуміємо, але тут буде, розумієте, давайте зараз так, пропозиція, хто за?
Да. Да.
Проект рішення в цілому, хто за? Так, прийнято. Для них це теж буде уже запобіжник. Ми прописали, тепер крок за вами. Ви відновлюєте, ми виділяємо вам гроші. Все. По суті, це запобіжник, що вони один одному показали.
Повністю підтримую.
Віталій Петрович, якщо можна, я буквально ремарку по 69-му, по своєму особистому і...
Так. Да.
А за бюджет хай проголосують, будь ласка.
Да.
А, бюджет, все.
По бюджету є питання?
Бюджет СВД.
Є по бюджету питання, хлопці?
Ні. Все, я звикну.
Пропоную підтримати даний проект рішення.
То, що ви переживали, дивіться, бачите?
Хто за?
Ніяких підстав не було.
Три за, рішення прийнято.
Дякую.
Давайте.
Віталій Петрович, по 69-му, по-моєму, очередному звільненню.
Угу.
Я буквально ремарку, бо піду на другу комісію.
У мене є питання. Можна зразу питання?
Да.
Чого його 69-м поставили? Я задавав питання.
Я теж не знаю, що я теж не знаю, що сексуальний номер такий надали.
Це якийсь... Ну, я не казав про сексуальний, це ви зробили про сексуальний.
Ну то ви
Я просто так, ну, дуже далеко, просто що так, саме кінець.
не знаю, це питання до міського голови, порядок денний формує він, розпорядження видає він.
Да, то. Або швидше там, як було в началі.
Стосовно юридичної составляючої, станом на сьогодні, як не були запропоновані всі вакантні посади, так і з того часу нічого не змінилося, взагалі ніяких не запропоновано. Стосовно підстав на звільнення, підставою є рішення міської ради 1412 про скорочення штатної одиниці. В судовому розгляді воно розглядається, відкрито апеляційне провадження в 7-му апеляційному суді. Відповідачем Бердичівською міською радою заперечення не подано. Согласно 159 статті Кодексу про адміністративне судочинство, в разі якщо суб'єкт владних повноважень не подав заперечення на позовну заяву, судом це може бути кваліфіковано як
Бачите, я вже мене легалізовано вже, я вже все нормально.
погодження з позовними вимогами. Тому з точки зору юридичної судової відповідач фактично погодився з моїми позовними вимогами. Тому вірогідність того, що рішення про скасування ухвала суду про скасування рішення 1412 буде прийнята позитивно, достатньо велика. Термін Кодексом КАСУ передбачено 14.04 відкриту апеляційну скаргу, 2 місяці на розгляд рішення першої інстанції, тобто 14.06 крайній термін винесення рішення суду.
У мене є така думка, що в 69-му питанні мають приймати участь дві особи. Міський голова і перший заступник при обговоренні. Тому, напевно, Воно було би логічно. Ну, якби.
Це право я використаю безпосередньо на сесії, як я його використовую, ми там поспілкуємося.
От да. Да. Все, ні, то я ж кажу, дві особи приймають.
Саме головне, щоб він 63...
До нас не переконуйте.
Головне, щоб він 63-ю не заявляв.
Я не знаю, там, як ви там що будете заявляти, а там хто як буде використовувати в 69-му питанні своє право.
Знову. А так все буде добре. То його право. Я просто прокоментував юридичну составляючу, рішення приймати вам, я просто проконстатував.
То.
Не пропонували, і розгляд судовий до 14.06 має бути прийнято.
Це в якому суді?
Вінницький.
Сьомий апеляційний Вінницький.
Вінницький. Ну, бачите, ми вже мали неодноразову практику у попередні роки, коли депутати, посилаючись саме на судові розгляди тих чи інших питань, особливо там, де треба було йти на зустріч підприємцям, відмовлялися підтримувати ті чи інші проекти рішень до винесення рішення суду. Тут ідентична ситуація, маємо бути послідовні.
Це я просто прокоментував, ви
Які ще є питання?
Питань немає. Я то пропоную все-таки заслухати. Ну, ми, напевно, логічно, якщо питання нам підготовлено, ми маємо, певно, на сесії заслухати. Міський голова розкаже, ви розкажете, приймете участь в цьому питанні.
Звісно.
Я вважаю, Віталій Петрович, що дивіться, питання є, відповідає законодавство, маємо виносити на сесію, а на сесії
Звісно, звісно.
Я вважаю, ну, ми зараз поставимо на голосування, але я вважаю, що питання не відповідає вимогам чинного законодавства, оскільки суб'єкту, якому пропонується звільнити, за його зараз словами, не запропоновано всіх відповідних вакантних посад, що є обов'язковою умовою.
послухаємо і приймемо рішення. Правильно, Артем Чингізович? Ну, шкода.
Тому я особисто заперечую проти винесення даного питання.
А як це перевірити, запропоновано чи не запропоновано?
Тоді в 69-му буде один учасник.
В письмовому вигляді.
Ініціатор має надати докази, що він запропонував.
До прикладу простого, крайній відділ, який був створений, да, культурної спадщини.
Угу.
Ну, як мінімум, по цьому відділу мало бути запропоновано. Ну, це так,
З 1 травня ні.
маленький приклад. Маленький приклад.
Це ідея.
<laughs> Все, я дякую вам.
Артем Чингізович, шкода, що ви робите так, що в 69-му питанні буде тільки один учасник. Тепер міський голова.
Я ніяк не роблю, я заявив свою позицію, Артур Сергійович.
Ну, це буде цікаво подивитися, як
Я не роблю, а рішення приймаєте ви.
Артем Чингізович, я перепрошую і випрошую за те, що запізнився по 14 питанню.
буде. Ми вже
Хотів би.
Ми вже прийняли рішення.
рішення прийняли. По 69-му є пропозиція підтримати даний проект рішення.
Ні, ну,
Хто за? Проти? 2 за, 1 проти. Рішення не прийнято.
хотів би декілька слів лише додати по цьому проекту.
Двох учасниках подивитися.
Богдан Олександрович, ми вже пройшли його.
Ну, якщо не цікаво, не буду озвучувати.
Доповнивши його.
Ну, в принципі, нам цікаво для того, щоб в тому числі от Артем Чингізович, я так зрозумів, виступав, що пізніше чи ще колись.
Що?
Ми вже один раз так зробили, екзамени забрали.
Зараз є можливість повернути екзамен, знову обіцяв.
Богдан Олександрович, ми доповнили проект рішення пунктом, який запропонував Артем Чингізович, що здійснення фінансування здійснити після відновлення іспитів.
Зловили последнє.
Це буде для них так само запобіжником і для нас запобіжником. Ми програму прийняли, фінансування все одно зараз немає.
Можливо.
Ми ще кошти не виділяємо. Ми програму зараз прийняли, цей пункт прописали. Вони на нього подивилися і бачать.
Відбій.
Рада взяла на себе зобов'язання. І ми маємо це теж брати на себе зобов'язання. Вони відновлюють, ми виділяємо гроші на сесію. Все. Тут просто.
Ну, даби не було, це ще одним моментом, який створює такі, ну, ризикові моменти того, що вони скажуть, ну, блін, знову недозрозуміли.
Тільки що. Що 69 розглядали, вперед чи розглянули.
Так, переходимо в актовий зал.
Бо, в принципі, було пообіцяно.
Тривога.
Така собі історія може бути.
М?
Така собі історія може бути.
Чому?
А може ми
Ну, ми прийняли програму, поставили один маленький запобіжник.
Ні, а може ми залишили? Да.
Олександр, прошу зауважити, що коли я говорив про 69-те, я говорив тільки виключно про те, що воно в кінці поставлене.
Може,
Тобто не було написано зараз матеріал, щоб не назвали там, що я якось не мав уваги.
Про кінець, тобто матеріал.